Зручності. Формую конструкцію з гілочок, створюю напрямок і загальну форму букету.
Do you love me, Matthew? Honestly?
Працюю у спіральній техніці. Всі стебла перехрещуються в одному напрямку. На цьому етапі важливо задати висоту, нахил і основні вектори композиції. Поступово додаю квіти з великою голівкою. Вони формують основний об'єм і фокусні точки. Розміщую їх не по центру, а трохи зміщено, щоб зберегти асиметрію. Заповнюю порожнечі квітами середнього розміру і додатковими елементами. Слідкую за кольоровим балансом, чергую теплі та холодні відтінки, щоб не було перевантаження. Роблю легкі повороти букета, щоб контролювати загальний об'єм і форму з усіх боків. Додаю дрібні квіти і текстурні елементи, вони створюють ритм і динаміку. Слідкую за глибиною. Частина елементів розташована глибше, частина ближче до глядача. При потребі підрізаю стебла, щоб краще лягали у спіраль і не вибивалися із загальної лінії. Коли композиція майже завершена, оцінюю баланс, прибираю зайве або додаю фінальні акценти. Зв'язую букет рафією у місці перехрещення стебел. Обрізаю нижню частину, щоб вирівняти довжину. Переходжу до пакування, використовую папір, який підтримує стиль і кольори букету, але не перевантажує його. Додаю стрічки для завершеного вигляду.
Do you love me, Matthew?
Наш букет готовий. Акуратний, збалансований, технічно правильно зібраний.
No more secrets.
Дякую, що були зі мною, та до наступного букету!